Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. І ми познайомимось з приголосними звуками. Але давайте згадаємо, що було минулого разу.
Дидактична гра «Добирай слова». На минулому занятті ми з вами познайомилися із голосними звуками. Давайте з вами пригадаємо їх. Разом. А, О, У, И, Е та І. Молодці. Пропоную вам дібрати слова зі звуком О. Наприклад, що це? Оса. Перший звук О. Вірно. Це окуляри. Перший звук О. І ще одна картиночка. Озеро. Перший звук О. А тепер ви. Тепер знайдемо слова, в яких живе звук А. Наприклад, ананас. Перший звук А. Автобус. Перший звук А. Акула. Перший звук А. А тепер ви самі. А тепер давайте пошукаємо слова зі звуком У. Наприклад, хто це? Учень. Перший звук У. А це учитель. Перший звук У. А тепер ви, дітки, свої слова доберіть. А ще пропоную вам разом із батьками під час прогулянки, у подорожі або по дорозі в магазин пограти у цю гру «Добирай слова». А звуки можуть бути будь-які. Пригадаємо з вами звуковий аналіз слів, які ми з вами вже робили. Погляньте на картинку. Що тут у нас зображено? Так, рот. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова рот.
Перевіряйте. Скажіть, чи є в цьому слові голосний звук? Так. А який? О, вірно. А тепер давайте сховаємо голосний звук у цьому слові. Скажіть, які звуки залишилися? Р та звук Т. Вірно. Давайте з вами вимовимо перший звук. Р. Р. Що нам заважає вимовляти цей звук протяжно? Р. Язичок, вірно. Він утримується за верхніми зубками і дрижить. Добре. А тепер вимовте останній звук. Т. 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 Що заважає вам голосно, протяжно вимовити цей звук? Язичок та зубки, вірно. Тож, дітки, звуки, при вимовлянні яких видихуване повітря натрапляє на перешкоду таку собі, у вимові яких беруть участь губки, зуби, язичок, піднебіння, називаються приголосними звуками. Повторіть. Приголосні звуки. І ще раз. Приголосні звуки. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. А співати можуть які звуки? Голосні. Повторіть. Голосні. Послухайте, які приголосні звуки ми можемо зустрічати у житті. Вітерець у полі. Ш. Повторюйте. Ш. Ось і вуж повзе в траві. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок пофиркав тихо. Ми запросимо тишу.
Позначати на схемах приголосні звуки ми будемо ось такими фішечками. Ця рисочка – це нібито перешкода на шляху струменя повітрячка, яку влаштовують губи, зуби та язичок. А тепер давайте з вами замінимо нейтральні фішки на фішки для позначення приголосних звуків у слові рот. Прибираємо нейтральні фішки і замінюємо їх фішечками, які позначають приголосні звуки. Зробимо звуковий аналіз слова мак. Давайте разом скажемо, який перший звук у цьому слові. Мак. М. Другий А, третій К. Зробіть звуковий аналіз цього слова. Перевіряйте. Мак. Зробимо звуковий аналіз слова зуб. Який перший звук у цьому слові? З. Другий У. Третій Б. Зробіть звуковий аналіз цього слова. Перевіряйте. Зробимо звуковий аналіз слова вуж. Який перший звук у слові вуж? В. Другий У і третій Ж. Зробіть звуковий аналіз слова вуж. Перевіряйте. І ще зробимо з вами звуковий аналіз слова сир. Який перший звук у слові сир? С. Другий И. Третій Р. Зробіть звуковий аналіз слова сир. Перевіряйте.
Дидактична гра «Приголосний, голосний». Умови гри наступні. Я вам буду називати голосні або приголосні тверді звуки, а вам необхідно підійняти відповідну картку. Але перш ніж починати, давайте пригадаємо, якою фішечкою позначають голосні звуки. Правильно, червоним кружечком. Голосні звуки – це які? Які можна проспівати. Так. А якою фішечкою позначаються приголосні звуки? Рисочкою, правильно. А приголосні звуки – це які? Які ми не можемо співати, але вони можуть скрипіти, шипіти, так фиркати. Тож починаємо грати. Перший звук А. Голосний чи приголосний? Підніміть відповідну картку. Голосний, звичайно. Так. Наступний У. Голосний чи приголосний? Голосний. Наступний Р. Голосний чи приголосний? Приголосний. Наступний С. Голосний чи приголосний? Приголосний. Наступний О. Голосний чи приголосний? Голосний. Наступний Ш. Голосний чи приголосний? Приголосний. Наступний Е. Голосний чи приголосний? Голосний. І останній Ж. Голосний чи приголосний? Приголосний. Молодці. Пограємо. Гра речення добавлянки. Я вам буду читати початок речення, а вам необхідно буде добавити відповідне слово. Починаємо. Діти, звісно, вчаться в...
Школі. А комбайн працює в полі. Продовжуємо. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Молодці! А тепер візьміть, будь ласка, олівець та аркуш паперу. Зараз ви будете записувати схеми речення. Перше речення таке. Ось старий дуб. Записуємо це речення за допомогою схеми. Ось старий дуб. І ставимо в кінці крапку. Наступне речення. У дубі дупло. Запишіть це речення за допомогою схеми. У дубі дупло. Перевіряйте. У дубі дупло. І ще одне речення. Підстрибнути зайчикові треба високо. Запишіть це слово за допомогою схеми. Перевіряйте. Підстрибнути зайчикові треба високо. Ставимо крапочку. А також не забуваємо готувати руку до письма. Можна або роздрукувати, або купити зошит, де можна обводити ось такі різні лінії. Наше заняття з грамоти підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, які сьогодні ми з вами розглядали звуки. Приголосні, вірно. А якою фішечкою вони позначаються на схемі?
У вигляді рисочки, вірно. Якщо голосні звуки, вони що роблять? Співають, то приголосні що роблять? Шиплять, дзижчать та фиркають, вірно. А давайте пригадаємо, а е, звуковий аналіз яких слів ми з вами сьогодні робили на занятті? Рот, вуж, сир, зуб та мак. Ви сьогодні молодці. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!